І побачив я, аж ось на небозводі, що на голові херувимів, було щось, як камінь сапфир, на вигляд подоби трону бачилося на них. І він промовив до того чоловіка, одягненого в льняне, та й сказав: увійди поміж колеса під херувимом, і наповни свої жмені вуглинами огню з-поміж херувимів, і кинь на місто. І він увійшов перед моїми очима. А херувими стояли з правого боку дому, коли входив чоловік, і хмара наповнила внутрішнє подвір'я. І піднялася слава Господня зенад херувиму на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилося сяйвом Господньої слави. А шум крил херувимів був чути аж до зовнішнього подвір'я, як голос Бога Всемогутнього, коли він говорить. І сталося, коли він наказав чоловікові, одягненому в льняне, кажучи: візьми огонь поміж колесами з-під херувимів, то той прийшов і став при колесі. І херувим простягнув свою руку з-поміж херувимів до огню, що поміж херувимами, і взяв, і дав до жмені одягненого в льняне, а той узяв і вийшов. І показалася в херувимів подоба людської руки під їхніми крилами. І я побачив, аж ось чотири колесі при херувимах, по одному колесі при кожному херувимі, а вид тих колес, ніби вигляд каменя хризоліта. А їхній вигляд подоба одна чотирьом їм, як коли б колесо було в колесі. В ході свої вони йшли на чотири свої боки, не оберталися в ході своїй, бо до того місця, куди обернеться голова, за нею йшли вони, не оберталися в ході своїй. А все їхнє тіло, і їхня спина, і їхні руки, і їхні крила, і ті колеса були повні очей навколо, всі чотири мали колеса. А ці колеса були кликані при мені Галгал. А в кожного чотири обличчя, обличчя одного обличчя херувиму, обличчя другого обличчя людини, а третє обличчя лева, а четверте обличчя орла. І піднялися ті херувими. Це та жива істота, яку я бачив на річці Кевар. А коли йшли ті херувими, то йшли й ті колеса при них, а коли ті херувими підіймають свої крила, щоб знятись із землі, не відвертаються також ті колеса від них. Коли ті ставали, ставали й вони, а коли ті підіймалися, підіймалися й вони, бо в них був дух живої істоти. І вийшла слава Господня зенад порога дому, і стала над херувимами. І підняли херувими свої крила, і знялися з землі на моїх очах, коли вони йшли, а ті колеса побіч них, і стали при вході до східньої брами Господнього дому, а слава Ізраїлевого Бога зверху над ними. Це та жива істота, яку я бачив під Богом Ізраїлевим над річкою Кевар. І я пізнав, що це херувими. У кожного було по чотири обличчя, у кожного чотири крилі, а під їхніми крилами подоба людських рук. А подоба їхнього обличчя – це ті обличчя, які я бачив над річкою Кевар, їхній вигляд та вони самі. Кожен ішов просто вперед.